Дивіться, мінімальна пенсія сьогодні складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. По факту там виходить три тисячі сімсот, тому що є доплата з боку Кабміну. Ми нещодавно разом з командою «Розумної політики» подали альтернативний законопроект, щоб було, ну, фактично дві мінімалки сьогодні. Я розумію, що це не такі великі кошти, але це краще, ніж нічого. Ми з вами говоримо зараз по року двадцять один, там трошки менше, ніж двадцять один мільярд гривень. двадцять один мільярд гривень – це, ми навіть показали там, де взяти ці кошти, з багатьох програм, в тому числі там, з зимової допомоги і багатьох-багатьох інших речей. Але це чотири дні війни, це п'ять і сім мільярдів один день. Якщо взяти і прибрати спецпенсії, які, які насправді прибрані, тобто як це відбувається? По факту ці спецпенсії призупинені. Але ви згадали про судді, вони йдуть в суд і виграють суд, і повертають собі пенсії, плюс все те, що вони недоотримали. А якщо піде пенсіонерка, вчитель, вчителька зі школи, ну, наприклад, в неї була якась пенсія, там, і щось мені підказує, що шанси на те, що вона виграє цей суд і отримає цю пенсію, будуть набагато менше, в десятки разів, аніж у судді або у когось там з інших людей, які мали або мають вплив на прийняття таких рішень. Я думаю, що в першу чергу це моральна історія. І ми можемо говорити з вами і про спецпенсії, ми можемо говорити і про зарплати, до речі, чиновників. Свого часу ми також пропонували обмежити їх на рівні десяти мінімалок. Ну, це ненормально, коли під час війни хтось отримає, як вчитель, десять тисяч гривень, а хтось отримає один мільйон в місяць або триста тисяч в наглядовій раді.